Доброго ранку, друзі! Я не можу про це мовчати. Ця новинка розроблена спеціалістами компанії спеціально для нас до літа. Чому так? Тому що він діє як захист від шкідливого ультрафіолету. Ну що ж, знайомтесь, новинка – гель з ягодами асаї. Це черговий бестселер з розкішним складом вісімдесят п'ять відсотків чистого листового гелю алоє вера. Містить близько двохсот корисних речовин. Вітаміни, мінерали, мікроелементи, ферменти, оксиданти, полісахариди, зокрема аценаман, вітаміни преміум класу А, Е, С і Д. Ну, це просто вогонь, повірте. Бомбезний склад, неймовірний смак і запах. Захоплююсь. І весь арсенал поживних речовин, вітаміни, мінерали, оксиданти, ферменти, полісахариди і детокс плюс клітковинне живлення – це що? Так, нормалізація обміну речовин. Детокс – очищення не лише кишечника, але й наших крові, лімфи та міжклітинного простору. Також нормалізує рівень глюкози в крові, сприяє синтезу і секреції інсуліну. І так, зовнішня краса – це наше здорове волосся, шкіра, нігті. Благотворно впливає також на нервову систему, також профілактує та відновлення діє на всіх органах та систем організму. Захист від онкології, стимулює вироблення колагену в організмі. Наші дівчата з цим продуктом позбулися пігментації лиця, а це дуже для нас важливо. І тому, друзі, я вважаю, що профілактика нашого здоров'я – це найважливіше. І хто зацікавлений, так, у складі, більше розібратися, що це за гель, так, пишіть мені в особисті, все розповім детально.